Пам'ятаєш, як це буває? У згорілих будинках ціліє піч, сурмить у небо закіптюженим камином, просто вухо, давно оглухлому богові. Стільки хлібин виносила у гарячій утробі, стількох дітей виколихала на спині, стільки старечих костей обігріла крізь довгі зими, що не може просто так узяти і перестати бути. І надто гірко будувати навколо неї нову домівку. І вона не відірветься від землі, аби піти де-інде. Але от залишилася, і доводиться з цим рахуватися. І коли на іншому боці світу спитали раптом, чи є в Україні власна мова, у три секунди між болем і нервовим сміхом на мить з'явилось відчуття, ніби хтось її таку заперечує, обгорілу і вперту.